Коли ми кажемо про Херсон, два дні поспіль росіяни били по мосту, намагаючись мікрорайон Острів або Корабел відрізати від міста, від самого міста Херсон. Але якщо беремо саме от воєнну складову, чого домагається тут ворог? Вони готуються до висадки десанту, до чого?
Ну, по-перше, що стосується там висадки десантів або десантних груп, це ж відбувається постійно, тобто, ви знаєте, я називаю це островіадою. Ворог постійно намагався і намагається висадитись на островах, щоб там спробувати рухатися далі. Єдине, що от є навіть статистика, я запам'ятав цю цифру, що кількість штурмових дій, вона збільшилась на сто п'ятдесят дев'ять відсотків. Звучить. Ну, навіть для непересічного громадянина це таке от ой-ой-ой, це багато. А з іншого боку, сто п'ятдесят дев'ять відсотків – це коли ми беремо за основу, що було дві-три штурмових дії протягом доби. Зараз їх там сім, вісім, шість. Да? Тобто ми бачимо, що інтенсивність штурмових дій зросла, але це не говорить про те, що кількісно зросла кількість учасників цих рухів. По-перше, а по-друге, що у ворога на сьогодні є бойові спроможності для того, щоб е, спробувати форсувати Дніпро. Оце те, про що треба чітко заявити, тому що вчора, наприклад, там чат-бот в моєму телеграм-каналі, він був просто забитий запитаннями людей. Я навіть не буду їх повторювати, щоб, як кажуть, не вносити корективи людям в голови. Але, відповідно, я розумію, звідки інформація. Інформація від тих, хто плив, доплив, тобто такого рівня, так, там одна бабуся сказала. Тобто ми розуміємо, що ворог буде масштабувати ці події. І він все робить для того, щоб і людей залякати, і, відповідно, наші сили оборони, в тому числі напружити, що ж буде далі. Тому, коли ми говоримо про цей міст, ну, давайте говорити очевидні речі. До цього часу про нього не було відомо росіянам? Звісно, було. А якщо ми говоримо про порушення логістики, так, це мова про е, знищення логістики, порушення логістики корабельного району е, з материковим Херсоном, як зараз прийнято говорити. Е, чому росіяни саме зараз це почали робити? Тому що є в них ударні сили? Ні. Тому що, на мій погляд, ситуація на фронті, вона сьогодні надзвичайно є складною, і для того, щоб підсилити, в тому числі і е, емоційно-психологічний вплив і тиск, плюс дійсно це вплив на логістику нашу. Ми ж прекрасно розуміємо, що у нас теж, перепрошую, не дурні сидять, і всі прекрасно розуміють, де і як треба розміщувати відповідно підрозділи для того, щоб максимально убезпечити логістику цих підрозділів у разі того, що ворог може нанести відповідні удари. Тому я думаю, що це якраз з огляду на ваше перше запитання, це продовження, але в більших масштабах саме цього. Це і тиск на людей, Це створення такої атмосфери страху, в тому числі, і намагання обманути наші сили оборони. Мовляв, дивіться, зараз після авіаційних ударів буде відбуватися щось більш серйозне, там, на кшталт форсування Дніпра, там, певні атакувальні дії. Я думаю, що в найближчі дні ми це все побачимо, по-перше. По-друге, найголовніше, що при сучасних засобах розвідки не побачити зосередження відповідних сил ворога – це просто неможливо. Тому я думаю, що ситуація, ну, по-перше, вона моніториться, по-друге, приймаються відповідні рішення нашим командуванням. Ну, це і певна така злість російська до того, щоб знищувати. Я б навіть порівняв це з ударами по одеському привозу. Це якісь символічні місця, в тому числі, може, дуже грубо, я кажу, за вуха притягнув, але показати, що е, от, от хочуть вбити в нас все те, що для нас дуже важливо. Це із такої, ще раз скажу, емоційної точки зору, в тому числі.
Пане Сергію, але ж місцева влада заявила про евакуацію, так, місцевого населення з цього мікрорайону. Ну, тобто, якщо так станеться, ну, не дай Боже, так, що взагалі, в принципі, міст зруйнують, тобто, що тоді це означатиме все ж таки для нас? І ми, ви, ви доречно згадали, пам'ятаєте, ми цю операцію про кілька тисяч човнів російських вже чули, так? Тобто, стратегічно тут що мають люди розуміти, що якби немає сил та засобів, але просто місцеві журналісти повідомляли про погіршення ситуації в цілому все на правому березі.
Якщо ми говоримо, ну, мається на увазі, це перш за все використання ворогом різних дронів. Так, тут, скажімо так, збільшилось використання засобів вогневого ураження. Ми говоримо про артилерійські обстріли. На жаль, це від чого Херсон дуже потерпає. Це, звичайно, і дрони різної категорії, від яких потерпають і, перш за все, ми, наші мирні громадяни, це представники і комунальних, медичних служб, звичайно, поліцейські, рятувальники, відповідно, ті люди, які проживають зараз в Херсоні. Очевидно, що ворог цей тиск буде е, намагатися збільшити. Е, я погоджуюся з колегою, речником Сил оборони Півдня паном Волошиним, коли він говорить про те, що ворог хоче створити певну мертву зону. Е, це очевидно, так, тому що е, це, скажімо, та ділянка, де і війська розмістити надзвичайно складно. Ми ж це розуміємо прекрасно, бо це, ти хочеш, не хочеш, у війську є певні рухи, ну ті ж логістичні, в тому числі. Тому, очевидно, що ворог і це хоче використовувати в своїй наразі такій терористичній діяльності, бо це вплив на наші підрозділи, які знаходяться на правому березі. І подивіться, атаки є постійними на, в районі Антонівських мостів залізничного і автомобільного, вони зруйновані. Переправитися ворогу там надзвичайно складно, він навіть пробував кілька разів, все це знищується. Тому на сьогодні тиск такий на Херсон є. Тут мова про те, що нам на вчора треба були і сітки відповідні в тих районах, де сьогодні дрони почуваються як вдома. Відповідно, там і інші, скажімо, засоби, наприклад, мобільні вогневі групи якісь мали б діяти. Я зараз не для того, щоб комусь щось підказати. Там є люди, які відповідають за це, вони впевнений, це бачить. Реалізація того, що має відбутися, звичайно, має бути абсолютно правильною і, головне, своєчасною. А людей треба убезпечити, якщо ми говоримо про евакуацію. Отже, це абсолютно правильне рішення на сьогодні.